Всім привіт-привіт! Пройшло 3 тижні, і я знову з вами. Тобто зараз 36-й тиждень. Почну з того, як я себе почуваю. Почуваю себе добре. Мені здається, навіть трохи краще, ніж 3 тижні тому, бо якось дивно, але в мене більше сил, ніж минулих 3 тижні. Ніж 3 тижні тому. Печії немає, нічого, руки, ноги, нічого не опухає, тобто голова не болить, знову токсикозу немає, бо кажуть, деяких він є, тобто все нормально. <laughs> На диво, все дійсно нормально. Єдине, що змінилося, що я почала прокидатися десь кожні 3-4 години. Ось, я ось лягаю, і потім 3-4 години я прокидаюсь. Мені здається, що це в мене якось мій організм готується до грудного годування, або просто до годування дитини. І це мене так до такого режиму мене привчає. Ну, це я так думаю, така у мене є теорія. Ось. А так, все добре, я продовжую займатися спортом, гуляю з Сіріусом, тобто намагаюся бути більш-менш активною. Вже все найнеобхідніше для дитини я начебто як купила, все інше вже буду купувати по ходу діла, так би мовити. Одежу все по мінімуму купувала, бо не знаю, наскільки велика дитина буде, як вона буде рости, тому таке саме все необхідне, начебто я купила. Ось, сьогодні я ходила до лікарні. Ось у мене був якраз прийом у лікаря через 3 тижні. Про це в мене є окреме відео, подивіться. Але загалом скажу, що я за ці 3 тижні набрала 2 кілограми, із них десь 500 грам віддала дитині приблизно. Тобто дитина зараз приблизно 2500. Тепер мені до лікаря ходити кожного тижня, ось поки я не народжу. Так, лікар каже, що все добре. Каже, що з наступного тижня вже ж можна народжувати, це вже дитина повністю доношена, але якщо і цього тижня народите, то теж нормально. Мені мій лікар подобається, що він такий в мене на лайті. <laughs> Так він все так дуже легко до всього так відноситься, дуже легко так все каже, мені це дуже подобається. Видали мені нарешті список те, що мені потрібно в лікарню. У мене вже все це є, бо я цей список <laughs> знайшла в інтернеті і сама зібрала. Єдине, що мені ще розповіли, що мені не сподобалося, що після того, як я народжу, в лікарні дитина буде в окремій кімнаті з іншими новонародженими, і її не можна буде брати до себе в кімнату. Якщо я хочу кормити дитину, то мені треба йти в спеціальну кімнату для кормління. Ну це, не знаю, це мені якось, цей факт трошки мене напрягає. Чесно кажучи, що не можна дитину в свою кімнату чомусь, коли знаходишся в лікарні.
Але, ну, маємо, що маємо. Змінювати лікарню я вже не буду, і тим паче, що я трошки була вже до цього готова, бо я почитала, що, в принципі, в більшості корейських лікарнях отака політика. І все це пов'язано насамперед з ковідом. Бо навіть зараз мені треба, коли я буду вже їхати в лікарню, мені треба буде здавати тест на корону. До речі, якщо я народжу вагінально, то я буду перебувати в лікарні 2 ночі 3 дня. Якщо кесарів розтин, то це 5 ночей 6 днів. І ось якщо про кесарів я не знаю, але вагінальне народження, то треба, щоб завжди був поряд цей охоронець, <laughs> як твій погоджа. І він також має здавати тест на корону і не може виходити з лікарні. Максимум там магазинчик вийти, там, не знаю, на перекур, <laughs> таке всяке, але щоб кудись піти, то тут то не можна. І він завжди має бути присутній. Тобто має бути присутній. Це не те, що немає такої опції, що взагалі можна приїхати без цього охоронця. Це може бути чоловік, може бути мама, подруга, хто, я так і зрозуміла, хто завгодно. Ну, в моєму випадку це буде чоловік. Ось, і змінювати протягом цю, як ти знаходишся в лікарні, змінюватись цей охоронець не може. Як воно буде, не знаю. <laughs> Народжувати мені хочеться ближче до моєї дати, яка в мене запланована, це 11 вересня. Хочеться як ближче туди. Я знаю, деяким дівчаткам вже з 30 якогось тижня вже хочеться скоріше народити, але так як в мене вагітність проходить більш-менш нормально, мені не важко, то мені хочеться відтягнути цей момент <laughs> на туди подалі, чесно кажучи. Загалом дитинка шевелиться нормально так, я відчуваю, іноді буває навіть боляче. Так гарненько так пихає і в ребра, ножками в правий бік, штурхається нормально. Всім привіт! Це 38-й тиждень і вже 4 дні моєї вагітності. І це завершальне відео, де я буду розповідати про свій третій триместр. Вчора я ходила до лікаря. Ну і що він мені сказав? Сказав, щоб я <laughs> більше їла. Ось, я за вагітність на даний момент набрала десь 9-10 кілограмів. Якщо вимірювати зранку, це буде ближче до 9 кілограмів. Якщо вимірювати ближче до ночі, то це буде ближче 10 кілограмів. Ось. Вже частіше я відчуваю тренувальні перейми.
Було ось навіть таке цього тижня, що я прокинулася і думаю, божечки, може я сьогодні вже буду народжувати, бо перейми якось посилювалися, і чомусь мені здалося, що може цей день сьогодні. <laughs> То я в голові вже собі прокручувала сценарій, як це все може бути. Але так як я ось сиджу перед вами і знімаю сьогодні відео, так ви зрозуміли, що пологів ніяких не було. Протягом всієї вагітності я любила іноді підчитувати корейські форуми, де сидять вагітні та мами, і там вони діляться своїм досвідом, там дають різні поради, ставлять запитання. Тобто цікаво порівняти, подивитися, як це все проходить у корейських мам, бо це відрізняється від того, як у нас в Україні, мені так здається. Але найголовніше, що я помітила, читаючи ці форуми, що відрізняється від української системи, це те, що ось в Україні кесарський розтин чи то стимулювання пологів призначає сам лікар, тобто вагітна не може обрати це сама. А в Кореї це, можна сказати, як опція, тобто вагітна може прийти до лікаря і сказати, я хочу кесарів розтин. І я помітила, читаючи ці форуми, що дуже багато кореянок обирають саме кесарський розтин. Тобто не так і багато кореянок народжують, можна сказати, природнім шляхом, а дуже багато обирають саме кесарський розтин. Не знаю, чи це так є, чи це мені здалося, але читаючи ці форуми, ну ось таке в мене враження склалося. На причин на це може бути досить таки багато, але я підмітила таких три основних. Перша причина – це те, що просто-напросто бояться болі. Друга причина – це те, що, як би це так сказати, це досить дивно <laughs> звучить, мабуть, для українців, але мама просто хоче знати точний час та точний день народження дитини, щоб обрати гарне ім'я для дитини і яке б принесло гарну долю. <laughs> Тобто навіть молоді мами вірять в ці такі, можна сказати, як забобони, і можуть піти до якихось там гадалок, які б їм обрали ім'я для дитини, яке принесло їй вдачу та все найкраще. <laughs> А третє – це щоб не було невідомості і знати, коли точно з'явиться дитина, і підготуватися фізично та морально для цього. Щодо мене, то я планую народжувати природнім шляхом, але всі ми знаємо, що це такий непередбачуваний процес пологів, тому як воно все буде, я не знаю, але в планах кесарського розтину в мене немає. Тобто я Просто сиджу зараз, чекаю, коли я народжу. До речі, в моїй лікарні мені так і не дали ніякого плану пологів, тобто я не дали такої опції, що я там можу обирати, як я хочу проходили мої пологи, бо одній моїй подружці, яка нещодавно народжувала, але в іншій клініці, то їй дали такий лист, де можна було обрати опції, як вона хоче, там слухати музику, чи хоче вона епідуральну анестезію і так далі, тому подібне. Мені такого не видали. І в моїй лікарні такого не практикується, бо я запитувала в лікаря, сказали, що в них такого немає. Дали тільки отой тоді листочок, де те, що треба принести в лікарню, що як воно буде. І все. Більше нічого мені не видали. Не знаю, на жаль чи не на жаль, але маємо, що маємо. Ще що я дізналася, окрім того, що я не можу приносити дитину в свою палату, і що мені треба на годування йти в якусь спеціальну кімнату, то тато дитини може побачити дитину всього 2 рази. Перше, коли дитина народжується, друге, коли її переносять в ту кімнату спеціально з іншими новонародженими. І все. Не знаю, для мене це все досить таки дивно і незвично, але, як я вже зрозуміла, це розповсюджена практика в корейських лікарнях і вибору немає. Ну як, можливо, десь там і є, але я вже, можна сказати, змирилася, але все одно для мене це трохи незрозуміло, чому так. Загалом, на мою думку, вагітність в мене пройшла добре. Якби мене попросили оцінити від 1 до 10, то я б, мабуть, сказала десь 8 або 9 балів. <laughs> Я б оцінила так свою вагітність. Чому так? Бо мені пана вагітність, мені здається, пройшла, ну, добре. <laughs> Добре вона пройшла. Єдине, що мені не сподобалось, це той період на першому триместрі, коли в мене було це таке якесь відчуття нудоти, хоча як такого токсикозу в мене не було, але це саме от відчуття нудоти, той період мені не дуже сподобався. А загалом, я вважаю, що я була така спокійна вагітна. Не знаю, чи погодиться зі мною чоловік у цьому, але мені так здалося, бо я не хвилювалася ні за своє здоров'я, ні за здоров'я дитини. Я повністю довіряла своєму лікарю і, не знаю, в мене не було такого, що о, а що буде, а що якщо щось трапиться, а що якщо якісь там аналізи погані прийдуть, а що якщо щось це. У мене таких хвилювань не було. Дуже сподіваюся, що я буду такою ж спокійною мамою, коли народиться дитина, але не знаю, щось мені здається, що такою прям спокійною мамою я не буду, але хто знає. Можливо, і буду. <laughs> Хотілося би. Хотілося би. Ну що ж, буду на цьому закінчувати своє відео.
Сподіваюся, вам було цікаво дивитися всі мої відео за період вагітності, тому не забувайте ставити вподобайки, підписуватися та залишати коментарі. Мені завжди дуже і дуже цікаво їх читати. Всім, всім па-па!